В Білій Церкві відбувся чемпіонат Київської області з кікбоксингу. Організаторами виступила обласна федерація кікбоксингу за значної підтримки колег із Федерації Всеукраїнської. За 2 дні більше 100 спортсменів відвідали місто та билися за право участі у змаганнях державного рівня.
Сьогодні саме в першому відділенні приймає участь більше 70 спортсменів. Оскільки чемпіонат відкритий, більшість спортсменів, звісно, що це спортсмени Київської області, які виборюють перші місця для подальшого прийняття у чемпіонаті України. Но оскільки чемпіонат відкритий, то у нас навіть є представники інших регіонів, зокрема є представники міста Києва і є гості з Хмельницької області.
В даний час провести подібні змагання досить важко, кажуть в обласній федерації кікбоксингу, однак все ж намагаються знайти і приміщення, і порозуміння із місцевими чиновниками.
Під час війни важкувато проводити змагання. По-перше, потрібно подумати про безпеку, як провести, де провести змагання, щоб було бомбосховище поблизості.
Однак такі перепони у спортивних змаганнях не зупиняють організаторів, адже діти та підлітки – майбутнє України, і саме на їх плечі ляже почесна місія прославляти нашу державу на спортивних майданчиках світу, щоб український прапор завжди майорів серед країн-лідерів у спорті.
Діти, які займалися, вони не мають права зупинятися. Якщо ми зупинимо розвиток кікбоксингу і зупинимо змагання, то ми не будемо готові до міжнародного рівня. На міжнародному рівні, як ми бачимо, це буде ринг або татамі. Дитина один на один стоїть і змагається. У нас не командна гра, і ми повинні бути готові. Готові на чемпіонаті світу, готові на чемпіонаті Європи. І знаєте, зараз така дуже велика мотивація у наших дітей, щоб саме грав гімн України. І це показник 2022 року, коли ми їздили на Кубок світу, ми стали другими після угорців.
До речі, в Білоцерківському районі кікбоксинг почав відроджуватись не досить давно, але наше місто вже приймає чемпіонат обласного рівня. Очолив районну федерацію Ігор Козенний. На час його роботи припала і епідемія коронавірусу, і повномасштабна війна. Але тренер каже, головна його задача – зробити дітей та підлітків сильнішими, аби їм було простіше боротися із викликами дорослого життя.
Основна моя ціль – це розвиток кікбоксинга, розвиток молоді, розвиток взагалі громади і людей. Саме основне – це навчити людей боротися із життєвими труднощами через єдиноборство. Тому що на тренуваннях ми так само боремось із важко, злі, не хочу, не можу, і стаємо сильнішими. Ми прокачуємо такий внутрішній інструмент, да, який називається боротьба. Це один інструмент, який буде Дієвий у житті до будь-якої ситуації, задачі. Моя задача — спортсменом людина не кожна може стати, але сильною вольовою людиною, яка буде боротися із життєвими труднощами, повинна бути, якщо займається спортом. Оце основна моя задача.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал Крокус.